Володимир Сосюра, любіть Україну. Любіть Україну, як Сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну У сні й наяву Вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мову її, солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона. І в кожному серця ударі, У квіті, й пташині, в кривеньких тинах, У пісні у кожній, у думі, В дитячій усмішці, в дівочих очах, І в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, У зойках гудків і у хвилях Дніпра. І в хмарах отих пурпурових, Вогні канонад, канонат, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні в бою. В цей час, як гудуть батареї: Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею!